Ну що ж, коротеньке відео по налаштуванню сівалки. Вони всі у нас, в принципі, однотипні, що три чотириста п'ятдесят, три з половиною метра, що трьохметрові, вони всі однакові. Норма висіву там налаштовується так само. Значить, дивіться, що в першу чергу, тут у нас знаходиться зерновий редуктор, тобто по ходу трактора з, з лівої сторони. У нас є ось така табличка. Для того, щоб нам налаштувати норму висіву, підготуватися до висіву взагалі, у нас є першочергово ось тут такі знаходяться клапана, е, точніше лючки, можна так їх назвати, які відкривають зернову, ну, катушку. Тобто оцю катушечку нам треба підняти доверху, і тоді у нас відкривається, от ви вже бачите, тут буде видно просвіт, відкривається зернова катушка. От. Далі для того, щоб нам налаштувати норму висіву, ми беремо, опускаємо оцю планку. Для того, щоб її опустити, у нас є отут такі шплінти. Ми її опускаємо так само з цієї сторони, знімаємо оце деко, от, підставляємо під висівні апарати. Потім що ми з вами робимо? Знаходимо по таблиці свою сівалку. От, наприклад, у нас сівалка три сорок п'ять метра. Відповідно, є резина, яка у нас тут колесо. І що нам треба зробити? Ми виставляємо стрілку варіатора на середнє положення. У нас навіть тут все розписано. Що треба зробити? Виставили на середнє положення стрілочку і дивимося. Ось, наприклад, сівалка три сорок п'ять. Нам потрібно зробити сорок три оберта. Робимо сорок три оберта. Потім оцю кількість висіяного зерна, яке впало на, на лоточок, ми висипаємо у відерце і зважуємо. Або на ваги, там будь-яку ємність, і зважуємо. Так як у нас тут знаходиться на цій сівалці три сорок п'ять два бункера, то нам потрібно буде оцю масу помножити на два, а потім уже, тобто це вже буде з усієї сівалки висів, і потім помножити на кількість гонів. Що, тобто тут двадцять вісім і дев'ять. Що таке кількість гонів? Це кі-, яка кількість разів нам потрібно зайти на поле, щоб засіяти гектар. Якщо, наприклад, сівалка трьохметрова, то там просто одно, одне велике деко і один бак, тобто не потрібно на два множити. Далі. Висіяну кількість зерна ми помножили, у нас, наприклад, вийшло там двісті кілограм. Нам потрібно менше, у нас стоїть на середнє положення. Ми відкручуємо барашку, скидаємо максимально ближче до нуля і потім, наприклад, на одну поділку зменшуємо. Зменшуємо на одну поділку і повторюємо ту ж саму операцію. Дивимось, робимо знову сорок три оберта, кількість висіяного зерна умножаємо на кількість гонів. Все, отак ми налаштовуємо норму висіву по зерну. По прикатці. Прикатку, так як вже з цієї сторони, по прикатці. Відповідно, ви глибину висіву регулюєте прикаткою, тобто переставляєте shift. Що вам потрібно ще зробити по налаштуванням перед виїздом в поле? Потрібно зробити Перше. Налаштувати, отут відпустити гайки, тут дуже великі шпильки. От, потрібно від, оці гайки відкрутити, щоб було десь тут приблизно п'ять сантиметрів, для того, щоб сошник заглиблювався. І підтягнути отут пружинки, підтягнете, і у вас буде відповідний тиск. Так, далі, по налаштуванням слідорозпушувач. Ви просто перевертаєте лапи і ставите за слідом трактора. Далі наступне, по оцим ручкам. Цей, до речі, варіатор, він відповідає за міндобриво. Він знаходиться по праву сторону по ходу трактора. Виставляється норма висіву добрива точно так само, як аналогічно і зерно. Перша ручка, оця велика. Ця ручка відповідає за клапана, які знаходяться під висівними катушками зерновими. Тобто для того, щоб, наприклад, почистити сівалку, їх треба відпустити, піднімаєте ручку, вони опускаються. Або, наприклад, вам потрібно сіяти сою. Якщо будете сіяти сою, то треба чуть-чуть цю ручку підняти доверху, щоб відпустити самі катуш, клапана від катушок, щоб не лущило вам сою. Ця ручка відповідає за те, щоб почистити сівалку. Коли ви відсіялись, ви берете першочергово оцю ручечку, відпускаєте барашку і максимально до кінця. Потім цю ручку піднімаєте теж доверху, і у вас буде ось звідси висіватися зерно. Якщо у вас є момент, що звідси висипається зерно, знайте, що у вас ось ця ручка до кінця не закрита. От, наступна ручка відповідає у нас за клапана, які знаходяться під е, висівними катушками міндобрива. Коли будете сіяти міндобриво, ви відпускаєте барашку, опускаєте клапана, тому що якщо якісь крупні такі насінини, ну, точніше не насінини, а гранули добрива, то її може лущити. Або так само, якщо почистити бак для міндобрива. Ви собі відкрутили барашку і опустили. В принципі, все дуже просто по налаштуванням. Гребінку теж ви собі можете регулювати по, по ось цим отворам, вже за, за коліщатами прикотуючими. От, в принципі, всі налаштування. Маркерна система то також дуже проста. Підключаєте шланги в перехресному порядку. Тобто, коли цей маркер опустився, то той піднімається. Коли ви вже збираєтесь їхати додому, ви штопорите один маркер, коли він піднятий. Потім берете рычаг на підйом, інший маркер, він піднімається, і фіксуєте пальчиками. Так, що тут наступне у нас? В принципі, тут дуже прості налаштування, тут такого особо нічого немає. Якщо, наприклад, сіяти без мінеральних добрив, ви можете собі чисто оці всі лючки повідкручувати, от, і засипати всю сівалку зерном. От. Все дуже просто, нічого тут складного немає. Абсолютно. Якщо якісь питання, всі знаєте мій контакт, можете набирати. Ми вам відповідно в полі допоможемо, розповімо. От. Ну, одне, що можете путатися, якщо між моделями три сорок п'ять і три. Оце одне єдине. А так, взагалі, тут всі настроєчки простенькі.